Dodge Nitro 3,7 бензин, Америка. Є така проблема. Заміна заднього кулака на кардані. Інформації в Ютубі немає. Можу розповісти, як це зробити. Дивіться, спочатку знімаєте защиту двигуна, якщо вона присутня. Після того відкручуєте 4 болта. Хтось ставить мітки, хтось не ставить. Я поставив. Відкручуєте 4 болта. Знімаєте подрамник роздатки, підвантажуєте, ставите вон триногу, бажано дерев'яшку, бо тут алюмінієвий корпус. Ставите сюди, піджимаєте, відкручуєте, відпускаєте, тому що це потрібно для того, що буде тут дуже неудобно крутити болти, бо вона все перекриває. Після цього кардан, якщо щоб його опустити на землю, вам потрібно зняти глушитель. Тут така система, коли все давно не крутилося, можуть бути проблеми. Є другий варіант. Це після того берете, коли відкручуєте оці всі болти, кулак починає звідти потрошки виходити, але буває, що прикипає. Ви можете бити в ту кайомочку, і він спокійно починає рухатися вперед. Після того він має рух, відкручуєте стартер. Два болти. Один і другий болт. Тоді піднімаєте кардан оцею прорізю вверх, і кардан заходить туди. Тоді можна стартер виняти, він вільно виходить. І кардан зміщається повністю сюди, і ви можете отут просто на весу його перебрати. Що в нього входить? Це стоїть такий там тришип, задня кришка і передня кришка з пильником, штопорне кільце. Зняли старий, витерли, перетерли, поставили новий тришип, поставили штопорне кільце, але перед тим зразу натягніть пильник з флянчиком на кардан. І після цього притуляєте задню кришку, притягуєте через ці площадочки болтами, вставляєте його назад, виводите сюди кардан, затягуєте тут, закидаєте назад, прикручуєте стартер і прикручуєте кардан до вала. Цей нижній болт на 15.